З цим. Я не згодна з тим, що якщо є одинадцять, а, а він не знає навіть, як виконувати це завдання. Я згодна, я тільки за, щоб ви перездавали. Я навпаки за, щоб перездавали, щоб бачили оцінку. Я оцінку, у мене електронний журнал, я оцінку можу змінити в будь-яку хвилину.
Откат.
І якщо бачу, що учень ворушиться, а не просто отримав оцінку і задоволений, ну тобто, ну, дев'ять дев'ять, вісім вісім.
Оп, гражданин стоять. Гражданин стоять, даю закон.
Якщо ти бажаєш, Уляна, більшу оцінку, я тільки за.
Блять, у меня нет.
Мені подобається, навіть я більше скажу, коли діти е, говорять, от мені оцінку, я знаю
Добре.
Да не, ну ты уебан, ну сука.
краще, без проблем, завдання і працюємо.
Спасибо за файт, лох ебаный, три девяносто схавал, бомж ебаный.
Так, сьогодні у нас геометрія, я трішки відволіклася, але ну, це організаційний момент, ви мене не знаєте, е- і ви не знаєте, які мої, м, як сказати, требування, як, ну, щоб, ну, е- не бачили мене, не
Ты ебан, у меня даже оружия нету.
Ні, ну,
чули, а, а,
Спасибо за
насправді
а тут
тайзер.
це добре, що ви даєте шанс, бо в нас, ну, були
Не, если честно,
ні, шанс буде.
які дають.
я не знаю, ты меня сбил, еще меня в капку стучал.
Як це? Шанс в усіх буде. Шансу не буде тільки тоді, коли е, в кінці семестру перше пишеться семестрова робота.
Подними его, я ему отдам тайзер.
Отам, вибачте, шансу нема.
Подними его, я отдам тайзер.
Немає шансу, коли ви напишете в зошиті, в письмовому зошиті.
Я вообще, блядь, охуел, думаю, чё он, блядь, побежал за мной, сам меня сбил, блядь.
Отам дійсно документ. Це документ, який я не маю права. Але дивіться, я відразу наперед вам скажу.
А я, скорее всего, то, что в маске был, да?
От, наприклад, у нас буде, кон- коли ви вийдете до школи, і у нас буде контрольна робота, яку ми будемо писати в зошиті, а зошит контрольний – це документ.
Да я был в маске, у меня рожа. Слышь, ЛСПДшник?
Я нічим вам допомогти не можу. Та оцінка, яка в зошиті, та й залишається.
Да и, блядь, чё, на его совести было, мне похуй.
Але я можу, я можу що? Покращити вашу тематичну оцінку. В чому саме заключається? В поточній оцінці. Я можу